Ну і от, повертаючись до щойно анонсованої теми, у Верховній Раді працюють над законопроектом про повне звільнення від кримінальної відповідальності за самовільне залишення військової частини. Такий проект зареєструють вже найближчими днями. Про це виданню «Громадське» заявив член парламентського комітету з нацбезпеки, оборони і розвідки Федір Веніславський. Цей проєкт відрізняється від попереднього закону, який декриміналізує перше СЗЧ, якщо після того повернутися до війська. Адже в цьому випадку кримінальну справу навіть не відкриватимуть. За словами Веніславського, Рада хоче, щоб у людей була можливість повернутися до служби без страху мати судимість. Водночас він запевнив, що інформація про те, що в СЗЧ нині понад 100 тисяч військових, не відповідає дійсності. Також журналісти запитали Веніславського, чи немає після випадку публічного СЗЧ у парламенті дискусій про чіткі терміни служби. Депутат відповів, що це питання будуть порушувати на засіданні і поки він не готовий це коментувати. Нагадаю, що 21 вересня військовослужбовець 56-ї мотопіхотної Маріупольської бригади Сергій Гнезділов показово залишив частину після 5 років в армії, і так він прагнув привернути увагу до відсутності встановлених термінів служби у війську. Після цього інциденту почали службове розслідування, а в прес-службі 56-ї бригади заявили, що боєць вчинив дії, які містять ознаки кримінального правопорушення. Ну а позиція командування військової частини залишається незмінною – нульова толерантність до скоєного. Пізніше Сергій Гнезділов в інтерв'ю виданню «Бабель» висловив сподівання, що його публічний вчинок стане прецедентом, і водночас заявив, що готовий до наслідків, зокрема і арешту, навіть відбуття кримінального покарання у в'язниці. І військовослужбовець пояснив, що тотальна невизначеність щодо термінів служби нібито його пригнічує і вбиває, а влада буцімто не дає жодної на це відповіді.
Я зробив все можливе для того, щоб це питання знову почали обговорювати в суспільстві. Так, як я зміг. Я частково погоджуюсь з Месьє Найємом, що це дуже радикальний крок. Але знову ж таки, держава мені не залишила інших інструментів. Я більше року говорив про це всюди, де тільки міг. Я постійно наголошував на тому, що нам потрібна нормальна мобілізація, і нам потрібна заміна і ротація, хоча б. Хоча б.